Естонія може вдарити по території Р Ф, якщо Путін готуватиметься до війни з НАТО. От, тобто, це про що мова йде? Про превентивний удар, да? Згадаємо, да? От такі слова. Ну, в даному випадку це саме про це мова йде. І за словами естонського генерала, до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Естонія розраховувала, що її армія зможе самостійно протриматись десять днів у разі нападу Р Ф, допоки не прибуде допомога з НАТО. Однак тепер відбулися фундаментальні зміни у військовій доктрині країни. Тобто, в даному випадку війна, яка відбувається в Україні, змінює взагалі їхній погляд на те, як треба діяти в такому випадку з таким от ворогом, як Росія. Треба бути сміливішими і можна йти одразу першими, якщо є конкретні підтвердження того, що Росія готується йти далі. А таких ознак дуже багато насправді, тому що, наприклад, інформація про те, що Росія шпигує за критичною інфраструктурою в Балтійському і Північному морях, це ж не просто вигадка, це факт, підтверджений неодноразово. До такого висновку от підійшли розслідувачі платформи Pointer. Вони проаналізували сімдесят два російських судна, які раніше були пов'язані зі шпигунством та диверсіями. З початку вторгнення в Україні судна здійснили чотириста двадцять вісім рейсів. Ну, тобто це вже ж не вперше ми про таке говоримо. Ну і там багато ще тому подібних вчинків, там все по цифрах зараз дуже довго буду перераховувати, але загальна суть зрозуміла, да, про що йде мова. Тобто вони постійно займаються шпигунством.
Так, давай ми до Естонії повернемося трошки згодом, тому що тут, поки ми з тобою в кадрі, за кадром у нас люди, які стежать за подіями.
Mm.
Влад, ну що ти, це не в групу треба, це в етер показувати. По Тель-Авіву е, завдав ударів Іран, е, там зараз буде два відео, певні ракети таки долітають, е, але, Влад, е, що ж нам в групу кидати, якщо це треба в етер ставити, бо це ну, двадцять дванадцять от, повідомлення, а зараз двадцять тринадцять.
Mm.
Зараз ось це, це відео так, і друге теж треба буде показувати.
We gotta get off the roof. These are coming down right next to us here.
Oh.
чотириста ракет випустили Іран по Ізраїлю.
Дуже багато. Одним махом.
Так. Ну, багато. Це ще одна гаряча точка, і вона показує, що якщо так от сидіти чекати, склавши руці, розумієш, Ізраїль же показує свою рішучість. Тут пані Волошина мала рацію, коли казала, що от Україна показує свої, ну не те, щоб зуби, там дехто називає це помилковою агресивною дипломатією, насправді ні, це відстоювання своїх інтересів, в першу чергу, і нормальний здоровий егоїзм.
Так.
Хамство неприйнятне, оце я точно можу сказати в дипломатії. А от е, говорити твердо те, що я не поступлюся і ви можете робити, ну, так, такі реалії, тут завжди треба наполягати, дійсно загравання не може бути. Про Естонію тут все дуже проста історія, насправді, ну як проста. Естонія показала, тобто маленька Естонія, маленька Естонія сказала, ви знаєте що, ідіть ви в одне місце.
Мгм.
За руським воєнним кораблем ви вже дістали нас тероризувати і лякати. Так, там є місточок Івангород і Нарва, це Естонія. В Нарві теж живе багато росіян, там дуже багато вати. Але Естонія, вона, в принципі, сказала, ну, що ми, ми готові до війни. Ми, е, я не знаю, наскільки це буде превентивний удар, тому що там, е, може, складнощі перекладу, що ми разом з країнами НАТО готові завдати удару. Ну, тобто вони говорять, ви будете готуватися під кордоном, як стояли російські війська під українським кордоном навіть у двадцять першому році.
Мгм.
Я пам'ятаю тоді, я Каті Супрун кажу, сикотно, Катя, вона каже, так вони не перший раз уже так збираються. Тоді, коли вони тренувалися, а у двадцять другому вони посунули. Та коли ми вже, а, ви знову збираєте війська, то от висновки зроблені. Естонія і натівські партнери, вони говорять, ми будемо бачити, ми завдамо удару. А чому вони так говорять, це теж пані Волошина мала рацію, тому що українське військо здобуває, здобуває, скажімо, досвід, ну, величезний досвід. Українське військо менше, ніж російське, а російське дуже жваво стирається, це теж правда. У них ресурс, ну, це не мої підрахунки, військового ресурсу у них стає менше і менше. Це теж правда, тому я не знаю, хто там буде наступати на Естонію, на Латвію, Литву, взагалі на НАТО.
Ну так, якщо йде з Курщини.
Взагалі на НАТО. І там ще один нюанс. В сьогоднішній нашій дискусії є ще один нюанс, коли Бразилія і Китай сказали, що ви що, типу, здуріли там в Кремлі, яка ядерна зброя? Не, не, не буде ніякої ядерної зброї. А в тебе ж тут, та, там ще буде ілюстрація цікава. Ага, да, ось ми її зараз нагору піднімемо, цю ілюстрацію.
Мгм. Мгм.
Ось вона прямо тут в естонському блоці додається.
Так, до речі.
Так, ну тому що і тут економіку теж треба дивитися. Ми про Україну тут не хизуємося зайвий раз, тому що ми дуже послаблені війною. Але зростання українського В В П воно було до двадцять другого року.
Навіть за умов тої кволої війни з чотирнадцятого року, окупації Криму і частини Донбасу. От так виглядає світова економіка. Спробуйте знайти Російську Федерацію, без якої, на думку багатьох експертів і деяких західних лідерів, світовий ринок відразу б загнувся.
Так, тут треба в масштабах подивитися і пошукати, де там <laughs> та Росія взагалі.
Я знайшов, я знайшов.
І наскільки вона. <chuckles>
Там два відсотки. От якщо взяти цю картинку в цілому, то її треба розглядати дійсно збільшено, тому що, що ми тут маємо?
Мгм.
Тут в, це в чому? В трильйонах доларах, да.
Ну, ймовірно, що так.
Сполучені Штати двадцять шість і дев'ять трильйонів, Китай дев'ятнадцять і чотири. З цікавих таких речей Японія, Німеччина чотири і три, чотири і чотири, Індія три і сім, Канада два.
Мгм.
Ну, одним словом, Росія два одинадцять. Вона десь поруч з Польщею. Там Україну от тяжко знайти, це правда.
Ну, тут уже.
Вона там є поруч з Росією.
<chuckles>
Але що ви хочете? Так от, це потуга два одинадцять. Ну, щоб не, знаєш, це називається переможні реляції, так хотілося б, щоб швидше ця війна скінчилася. І от, власне, і переможенька настала. Ми розуміємо, що ціна надто висока, але знову повертаючись до початку нашої програми, ми самі в багатьох речах винні, тому що наше суспільство дуже кволо трансформувалося і позбавлялося імперського впливу. Оце загравання з цим ведмедем, як казала Катя Супрун, каже, пішли ведмедя палкою потикаємо.
Мгм.
Та, ну там коли хтось задирався на, на Росію, та, от, то треба було прощатися різко, як це зробили країни Балтії, різко і впевнено. Те саме, що називається, і щемити вату на своїй території законом адекватним про громадянство, а не те, що там наухвалювали депутати, і потім ще Кучма нам оце хороводи водив. Тобто почав Кравчук з С Н Г якогось кончено, потім ЄП імені Кучми, потім Таможений Союз імені того ж Януковича, і це все нікому не потрібно. А Ющенко сидів, розумів, що нація це не акцептує. Так? Ну, тобто все, що він міг сказати, замість рішучих дій, тобто загравання. І ну, тут, тут навіть не загравання, там насправді є нюанс, це зацікавлення нашого прекрасного колишнього президента Ющенка в газотранспортною системою, газом, потоками газовими і нафтовими, і це було дуже швидко корумповано.
Мгм.
Тобто, а він на, насправді сидів, відсидів своє президентство, та й таке, і дав дорогу Януковичу. Ще підписав універсал національної єдності з Януковичем, хочу нагадати, з якої радості витяг з небуття.